Друзі, радий вітати вас на каналі Наша Дача. В цьому влоговому відео я хочу запросити вас разом зі мною покосити наш газон. Я розповім трішки, коли ми його сіяли, оглянемо, як він виглядає зараз. І хочу розповісти також, якою косаркою ми косимо ось цю невеличку площу. Це дачна ділянка, вона сама по собі невелика у нас. Частку ділянки ми залишили під газон. Справа в тому, що там городик ми зробили, тепличку поставили, часткова ділянка зайнята під будиночки літні, дерев'яні, які є плани знести потім і там ще зробити якийсь плодовий садочок, зробити, посадити декілька дерев на той площі. Ну і є такий невеличкий зимовий будинок, в планах прибудувати одну кімнату, бо цей дуже-дуже замалий. Так ось, справа в тому, що саме за газон сьогодні хочу вам розповісти. Приблизно 1,5 сотки. Ми, коли купували дачу восени 8 місяців тому, тут було, незрозуміло, різна трава, потім я вирівнював, тому що тут такі пагорби були, вирівнював, завозив. Ось коротенький фрагмент, як виглядав газон на весну цього року. І в березні ми підсіяли насіння, саму простеньку травичку недорогеньку. Ось так на кінець червня виглядає газон. Звісно, він не виглядає як класичний газон, як англійський газон або якийсь більш доглянутий. Але ж ми не ставили такої цілі, за мету не мали, щоб у нас тут був ідеальний газон. Ось такий контейнер. Відкриваємо, тут такий клапан є і просто навісили. Ось все. Контейнер підключений. Дивимось далі, друзі. Дивіться, колеса регулюються, треба їх виставляти згідно з тим, як ви хочете, яку вишину. Три позиції є. Ми зараз будемо ставити повище. Для чого? Тому що трава підросла, вона стала високою, тому треба залишати її повище, поменше скошувати. Все, апарат готовий до проведення косіння. І давайте разом з вами пройдемо, подивимось, як воно. Тут, до речі, є такий запобіжник. Без нього просто так натискаючи нічого не буде. Спочатку цю кнопку, а потім, о, все. Поїхали.
Sometimes we act like a fool, not aware we're Troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers.
Ось приблизно така якість косіння. На мій погляд, непогано. Непогано, набагато краще, ніж косити ручним тримером. Чому? Тому що постійна висота скошування. Ми коли скошуємо тримером, то вище беремо, то нижче, то не так повернули, то ще щось. Тут висота косіння більш така рівна. Давайте ми продовжимо зараз це ще докосимо і подивимось вже потім, як виглядає в цілому покошений газон. І я розповім, чим та як його підживити. І давайте подивимось, скільки тут травки. Ну, трішки, трішки, трішки. Але сам факт, що вся трава збирається ось в цьому контейнері, і потім ми її можемо віднести на компостну кучу. Тут можемо висипати її, можемо використати по призначенню десь підмульчувати якісь рослинки. Можемо просто залишити її перегнівати на компост. Нарешті покіс проведено. Давайте коротенько глянемо, як він виглядає після газон наш. Ну, ось так, друзі, що я хочу сказати. Я не використовував зараз тример. Суто проводили покіс ось тою косаркою на колесах. Дивіться, біля огорожки все викошено. Ось тут також, якщо брати колесиком, Так впритул, то в принципі, ну, косить непогано. Непогано, можна якісь дрібні такі діляночки також викошувати. Вона маленька і легенька, тому пролазить будь-де. А головне, я ж кажу, що не залишається ось цього скошеного, ми його виносимо. І ось дивіться, друзі, що виходить. До речі, хочу окремо показати. Тут плиточка, бачите, також все викошував за допомогою саме косарочки на колесах. Ну, непогано, на мій погляд, покосила вона. Ми косимо, як я і казав, декілька разів вже, майже місяця півтора, і косимо раз на тиждень. І кожен раз після проведення покосу ми викидаємо залишки на компостну кучу. Друзі, ось ці залишки, ну ось за сьогоднішній покіс, бачите скільки? Це майже кілограм азоту. За місяць ми виносимо з газону 3 кілограми азоту. Ґрунт збіднюється, він перестає бути родючим, тому раз на місяць треба проводити підживлення. Чим підживлювати? Якщо дешево і так, щоб, ну, саме простим методом, то я б радив підживлювати карбамідом, сечовиною. Чому? Тому що вона не така агресивна, її можна розкидати по газону і потім промити, розчинити її за допомогою полівалки. Полити все про це, чи під дощик розсипати 3 кілограми на одну сотку. Ось така норма. Раз на місяць треба проводити підживлення. Якщо селітру розкидати, то у тому випадку, якщо ви погано потім її розчините поливалкою, дождюванням, то вона може обпікати травичку. І травичка може згоріти в тих місцях, де ви погано змиєте селітру. Селітра, вона агресивна, карбамід, він більш такий лояльний, якщо залишки якісь, підвищена концентрація, на листячках буде, не так припікає. І з часом все одно сечовина просмокчеться в ґрунт. Ось це якщо у вас є 3 кілограми сечовини на одну сотку. Ми сьогодні будемо більш простим таким варіантом працювати. Я буду працювати по листу. По листу розведу зараз розчин. Я коротенько хочу показати, чим ми будемо підживлювати. Це плантафол, формула 20-20-20.
Можна, в принципі, трішки додати сюди, додати 10 грамів приблизно мочевини, але у мене, на жаль, її немає, сечовини. Ось пакетик 25 грамів плантафолу з такою формулою. Розчиняємо на 10 літрів води і додавати будемо сюди регулятор росту Вимпел, Вимпєл-2. Цей регулятор, він прискорює зростання, позеленіння, в ньому є мікроелементи всі. Ось така норма витрати 30-50 мл на 10 літрів води. Це я для себе так, щоб не кожен раз не перечитувати дрібненьким шрифтом. 30-50 мл. До речі, вимпіл можна використовувати по будь-яких рослинах раз на 10 днів, раз на 2 тижні. Дуже чудовий результат. Якщо немає у вас, ось літрова банка, вам на 2-3 сезони її вистачить. Це український виробник. Ось таким чином ми зараз будемо проводити підживлення по листу. Але ж одразу хочу сказати, що ніяке листове підживлення, на жаль, не замінить повною мірою підживлення кореневе. Позакореневе не замінить, тому що не ті обсяги поживних речовин, які рослина здатна всмоктувати в себе через листову поверхню. Друзі, якщо є можливість, проведіть, будь ласка, ось саме кореневе підживлення. Розкидайте або з лийкою. Лийку розвели, якщо невеличка ділянка, то можна завжди полити, там, правда, цілий день доведеться витратити на це, але газон ви не впізнаєте. Дивіться, зараз він дуже такий непоганий, він радує. Ну, давайте ще раз подивимось так коротенько. Зараз сонечко сяє, небо у нас майже безхмарне, такі хмари, вони легкі, красиві. Співають птахи, їжачок у нас завівся на ділянці, квітнуть квіти, іде літо. Правила розведення будь-яких препаратів, призначених для позакореневих обробок рослин, однакові. Розводимо препарати в окремій тарі, потім заливаємо в оприскувач і додаємо основний об'єм води. Хоча можна спочатку додати воду, а потім вже з окремої тари Додати розведений препарат. Раз на місяць треба підживлювати, якщо ви хочете дійсно справжній газон. Ми, на жаль, ще не проводили. Ось як він у нас є, ні разу. І самі бачите, як він виглядає. Він трішки-трішки такий, ну, жовтуватий, є такі. Хочеться його побалувати, тому ми зараз якраз таки і проводимо це підживлення. На цьому я своє відео завершу. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарних газонів, гарних рослин, натхнення на ваших ділянках, дачних чи прибудинкових, мирного неба над головою, міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей.